Від продажі Volkswagen Golf, свіжопригнаний з Німеччини, це у нас 1.6 дизель, механіка, 2015 рік випуску, 225 тисяч оригінального перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Класний сірий колір, 17 легкосплавні колеса, кузов весь у рідній фарбі, без м'ятин, без царапин, без сколів. В R-line обвісі, емблемка, ось така у нас оптика, також є протитуманні фари, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися, датчик світла, датчик дощу, ось він код для перевірки, також згодом покажу сервісну книжку. Колеса так само без бордюрок, без потертостей, в гарному стані. У нас складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, також дублюючі поворотники на дзеркалах присутні. Ось такий стан кузова з цієї сторони. Все рівненьке, гарненьке, нічого не зацарапано. По даху так само все чітко. Релінги також присутні, антенка така, дельфінчик. Тут у нас на задньому вітровому склі такі штучки, щоб менше залітало болото при їзді. Не так швидко буде забруднюватись заднє скло. Також скло заднє з підігрівом. Має задні парктроніки, фаркоп з розеткою бистрозйомний. Якщо він вам не потрібний, можна зняти. Також виїзна камера присутня. Ось так у нас виглядає автомобіль з цієї сторони. Все чітко, рівненько, нічого не знищено, не зацарапано. В такому стані. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Маємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Нагадаю, кузов весь в рідній фарбі. Зараз перевіримо, все вам покажу. Також царапин, сколів нічого немає. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні. Зараз дуже часто така функція використовується. Не кожен має змогу самим приїхати до нас, тому можемо приїхати до вас. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Сюди ходять потяги, автобуси, будь-який інший транспорт. Без проблем можу з нього зустріти. Так, дуже класний практичний колір сірий. Не швидко буде вам забруднюватись. Не так часто потрібно його мити. По на білому видно, коли пилюка припаде або болото легеньке, також на чорному, а на сірому то можна цілий тиждень їздити і не мити його при такій погоді, як зараз.
Так, як бачите, кузов весь у рідній фарбі, в гарному стані. А зараз перейдемо до салону. До салону. Тут також у нас є підсвіточка. Підсвічує вам землю, щоб не вступили в ямку чи в болото. Ось така у нас дверна карта з шкіряними вставками, має повний електропакет, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, ambient підсвітка йде. По передніх і задніх дверних картах класно світить вечором або вночі. Ось ще один VIN-код дублюючий. По порогу, по пластику, все тут ціленько, гарненько. Сидіння не просижені, не потерті. Дуже хороша, гарна виражена бокова підтримка. Сидіння з підігрівом, з масажем. Тут на все регулюється, настроюється. Також комфортно, коли є масаж, собі включаєте на дальні поїздки, щоб вам спина не затикала. Також тут блок управління світлом, мультифункціональне скошене кермо. Так класно, сучасно виглядає, шкіряне. Зараз закрию дверку. Автозатемнення дзеркала. Потолок не прокурений, не потертий. Також посторонніх запахів в автомобілі немає. Не курили і також тварини возила. Вікна 15 рік. Тут також все 15-ки. Двохзонний клімат-контроль, також є підігрів сидінь. Така навігація. Зараз заведемо автомобіль. 225 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Середній розхід 6,9 літрів по місту. Середній розхід буде 6 літрів. По трасі такий автомобіль їсть 4,5-5 літра. Це я підгазовую, щоб не казали, чому пригає стрілка тахометра. Багато хто любить таке писати. П'ятиступенева коробка передач механіка, управління старт-стоп, парктроніки, електроручник, AUTO HOLD, прикурювач, підстаканнички, двозонний клімат-контроль. Тут у нас також є Bluetooth, навігація, дуже багато різних настройок, є власний Wi-Fi. Також є задня камера, ось так вмикається. Так. Коли включаємо задню передачу, працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Ambient підсвітка скрізь світиться. Ось такий стан сидіння пасажира. Так само все у нас добре. Футляр для окулярів. По торпеді нічого не зацарапано, не знищено. Все в гарному стані. Також кондиціонер гарно працює. Так гарно, швидко автомобіль так само нагрівається. Зараз включаємо фари.
Ось тут у нас зараз вдень не видно, як світиться. Ну, вечором чи вночі класно все підсвічується, така приємна атмосфера створюється. Так сучасно виглядає у нас автомобіль, як бачите. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Також тут у нас є такий невеличкий бардачок і другий ключ в комплекті. USB, AUX так само тут є. Так, переходимо до заднього ряду. Так само все тут у нас в порядку. Дверна карта, ambient підсвітка, блокування дверей, щоб діти не могли відкрити ззаді самі. Вікна притоновані заводським напилом. По порогах, по пластику все ціленько, як бачите, нічого не затерто, нічогісінько. Такий стан сидінь. Самий кращий варіант — це комбінація шкіри і тканини. Собі зимою сіли, вона вам не холодить, або влітку, коли сонце жарить, не буде вам жарити, коли швидко сіли автомобіль. Також у нас дефлектори є, буде дути холодним або теплим повітрям, також тут регулюється. Тут у нас відсутній повзунок. Можливо, відчепився, потрібно передивитися. Такі карманчики. Також стан сидінь позаду, нічого не затерто. Місця взаді достатньо, комфортно доволі сидіти. Також є підсвітка, вішачки. Все як має бути. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все світиться. Кожна кнопочка все підсвічується білим кольором. Також підсвіточка по дверних картах. Так сучасно виглядає автомобіль, хоча він 2015 року випуску, нагадую. А зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. У нас присутні парктроніки, задня камера. Вона у нас тут відкривається, виїжджає. Ніколи не буде вам забруднюватись. Це така фішка в Volkswagen і вже в багатьох сучасних автомобілях. Шторочка є, також складання сидінь. Сидіння складається в рівну підлогу, шторочка забирається і можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Це такий великий плюс в універсалах. Також тут є такі ніші, тут розеточка. Знизу у нас місце під запасне колесо. Зараз тут переглянемо, що у нас є. Тут у нас ось такий комплектик. Не видно, що там є. Так, пізніше я вчеплю. По багажнику все у нас добре. Також тут пластик не зацарапаний.
Все показую з цього ракурсу тепер. Так само все тут добре. Дверна карта, шкіряні вставки, підсвіточка. Ось так назад все розкладається, фіксується. Все можна робити однією рукою. Також кріплення ISOFIX для швидкого кріплення дитячого крісла тут присутнє. Ось така у нас передня дверна карта. По пройомах ніде абсолютно ніякої корозії немає. Автомобіль весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий класний вид має автомобіль всередині. А зараз покажу вам всю сервісну історію. У нас папочка тут з документацією, різні книжечки. Це у нас техпаспорт німецький. Ось він код Volkswagen. Тут у нас 1.6, дизель, все вказано. Так ось це він-код. Також 2016 рік випуску, п'ятий місяць. На реєстрацію стає 2015 роком, сьомим місяцем. Календарний рік 15, сьомий місяць, а перша реєстрація була в 16 році в п'ятому місяці, але у нас в Україні стане на облік 15 роком. Далі йдемо. Дивимося. Книжечка сервісна, він-код. Також автомобіль відкритий до будь-яких і технічних перевірок. Це все без проблем зможете зробити. Собі ставте на паузу, фіксуйте, перекладайте, що робилось по машині, що кому що цікаво. Так. Далі відміток немає. Зараз. Ага, ще тут. Далі вже пусто. Що ж, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. У нас виглядає підкапотний простір. Тут все у нас ціленько, гарненько, нічого не кручено, не верчено. Всі кріплення цілі. Ось ще один він дублюючий, самий основний, точніше. По фарах, по бамперу нічого не крутилось, не вертілось, по крилах так само, як бачите, і по капоту. Тут у нас схований акумулятор. Мотор працює чітко, рівненько, посторонніх звуків, підтікань, запотівань нічого немає. Так у нас все закривається. Ось такий вигляд має автомобіль зовні, ще раз покажу. Нагадаю, це 2015 рік випуску, 225 тисяч пробігу. R-line зовнішня версія. Кузов весь в рідній фарбі, топовій комплектації. Також автомобіль доступний до доставки, можемо доставити в будь-яке місто України. Він розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. На класних 17 легкосплавних колесах. Ось такий кліренс автомобіля.
Оцініть. Він дуже м'якенький, збитий, по ходовій нічого не грюкає. Автомобіль використовувався на трасі в основному. В Європі завжди гарні дороги, тому автомобілі приїжджають в гарному стані. Якщо відповідно вибрати автомобіль в такому стані. Побувають, звичайно ж, різні стани і різні пробіги. Так, ось такий у нас вид позаду, кузов весь ціленький, без царапин, без м'ятин, без сколів. В рідній фарбі, ще раз повторююсь. А зараз проведемо тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дзеркала у нас з підігрівом. Хороша також оптика буде гарно свічити вночі або в темну пору доби. Все так класно, стильно по машині підсвічується, NBN підсвіточка вже починається, трошки видно, як світиться. Кожна кнопочка, це нас сигналізує, що вже скоро буде мороз, що потрібно перезуватися на зимові шини. У нас п'ятиступенева коробка передач, двозонний клімат, масаж сидінь, підігрів сидінь, круїз-контроль, навігація, Bluetooth, датчики різні. Все є для комфортної їзди цим автомобілем. Отож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на мої мережі Viber, Telegram, Instagram. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. Якщо буде щось цікавити, переглядайте, телефонуйте. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!